Вітаю, друзі! Нектар життя. Така цікава та скоріш філософська тема. Життя. Перше, з чим асоціюється це слово, це народження. Народження нового дня. Народження рослини. Народження людини, врешті-решт. Нектар. Давайте поміркуємо і над магією цього слова. Напій олімпійських богів, що давав їм вічну молодість і безсмертя. Здається, трошки не в той бік. Містечко в окрузі Блаунт, штат Алабама, США. Щось вже земне, але знов по темі. Продукт, що містить від 25 до 50% натурального соку, а решта – вода, цукор, мед. Тобто це тлумачення від 25 до 50% відповідає темі, ну тобто також має місце бути. Сік, який виділяє рослини, це водний розчин цукрів, в основному фруктози та глюкози. Нарешті визначились. То ми зазначили, що тема філософська. Отже, на мою думку, нектаром для всього живого на планеті є вода. Хто згоден, залишайте вподобайку. Найважливіше – це прісна вода, річки, ставки, прісні озера та льодовики. Але прісної води найменше на землі, тому і у солоній воді присутнє життя. Тема розкрита. Тоді виходить, бувай!